Що для того, аби компенсувати різницю по тарифам, нам необхідно було взяти кошти з якого бюджету? З бюджету розвитку. Бюджет розвитку на сьогоднішній день міста Луцька, яка сума?
З загального бюджету.
Почекайте, загального бюджету за рахунок чого?
Юлія Васильівна, пояснюю вам, по бюджетному кодексі з загального бюджету. Я так само, як і ви, телефонував Єлові, начальнику фінансового відділу, яка мені дала чіткі роз'яснення.
Андрію Григоровичу, дуже важко
Сказала, да, з загального фонду бюджету. Все, з загального фонду. Цих коштів абсолютно вистачає.
на сьогоднішній день з вами сперечатися, але ви повинні усвідомлювати, що дане рішення, мораторій, не змінить цінової політики. Компенсація на рівні держави визначена за рахунок субсидій. І це рішення призвело би до коллапсу в зв'язку з тим, що ми, як Луцька міська рада, добровільно перейняли би на себе повноваження органів центральної влади, забезпечили би реалізацію даного рішення за рахунок своїх бюджетних коштів. При цьому, більше того, я не думаю, що за тим проектом рішення, який був поданий вами до 1 жовтня, люди, які не сплачують за комунальні послуги за опалювальний сезон, відчули би особливе полегшення від того, що там би була закладена виключно гаряча вода, яка є не у усіх на сьогоднішній день лучан, на жаль.
Юлія Васильівна, коли ми говоримо за відвертість, то перед тим, як іти на вибори, вам треба було написати: люди добрі, ми підвищимо вам тарифи, а якщо підвисить хтось замість нас, то ми боротися за їх зниження не будемо.